В Україні протягом квітня відбулося підвищення цін на пальне до 1 гривні 50 копійок за літр. На це вплинуло декілька факторів.
По-перше, ціни на нафту зростали. Якщо на початку року 77 доларів за барель була ціна, то сьогодні там сягала в квітні 90 доларів. Крім того, ще й додався такий чинник, як зростання курсу долару. Наразі я думаю, що потенціал підвищення вже вичерпаний. Бачимо, що ціни стабілізувалися, а у сегменті гуртовому так навіть є і деякі зниження ціни.
На рівень витрати пального впливають різні фактори: погодні умови, стиль водіння, стан автомобіля й інше. Чи економлять водії, дізнавалися на одній із автозаправних станцій.
Не буду экономить, потому что я по работе езжу, то есть я понимаю, что дорожает, дурацкий, конечно, что не будем економити, працювати треба.
Я і так економлю, пенсіонери завжди економлять. Так що, а знижки є, ми заправляємося на цій заправці постійно. У мене скидка, карта на скидку є, все є, так що я задоволений нею.
Ну как, ну не положительно, не нравится, что дорожает все.
А будете економити?
Нет, буду більше зарабатывать.
Та ну не знаю, як їздив, так і їздитиму. Їздити то треба.
Не економлю.
А як ставитесь?
Та як усі.
Ми вже давно економимо пальне.
Втім, підвищення ціни на пальне вплине й на тих, у кого немає машини.
Під час здорожчання паливно-мастильних матеріалів можливо здорожчання проїзду у громадському транспорті. Також це вплине на вартість перевезень і вартість посилок, листів і інших вантажів. Крім того, паливно-мастильні матеріали вони використовуються майже у виробництві всіх товарів і послуг, продуктів харчування, наприклад, це в аграрній сфері для того, щоб здійснити весняно-польові роботи, збір урожаю, необхідно використовувати паливно-мастильні матеріали і, відповідно, кінцева продукція матиме вищу ціну.
Найближчий місяць прогнозують стабільні ціни за умови, якщо не відбудеться ніяких змін із курсом та ціною нафти.